Ослаблення попиту на люксові товари в Росії, і
Добрий вечір. Добре.
Сержант поліції Тиськ, ваші документи, будь ласка, пред'явіть.
люди почали менше купувати люксових товарів.
Причина зупинки?
Versace, там Louis Vuitton.
Ну, підтоноване вікно, це заборонено.
Це багато брендів мас-маркет.
На жаль, ми це не можемо виміряти, але машина видно, не видно, кого ви везете в машині і тому подібне.
Але давай не забувати, що одна з найбагатших родин у світі,
Ну, якщо ви не можете вимірити, це не...
це власники
Прошу.
Якщо ви не можете вимірити, це не причина.
Я роблю зауваження вам, за рахунок цього я вас
комерції, там ще мільйон брендів, і так
Робіть зауваження.
хочу побачити ваші документи.
далі. Вони зараз продають елітні
Ні, так не працює, ви знаєте цю систему. тридцять п'ятий пункт з одинадцяти.
люксові товари. І вони є однією з найбагатших найбагатших
Також є ще усна вказівка.
Яка усна вказівка?
Щодо...
Усна вказівка – це ваші слова.
Ні.
Та.
Не усна вказівка, я маю на увазі те, що передали, що може бути автомобіль вашого такого.
Інформацію, покажіть, придивіть інформацію, та.
Інформація, що може бути.
Ну, інформацію покажіть.
Я інформацію можу бути усна у рації.
Не може бути усно.
Рацію передам, передам.
Не може бути усно.
Транспортний засіб міг зупинити будь-яку.
тридцять п'ять. Кажіть. Пункт, або я їду. Причину зупинки.
Я, я хочу бачити документи.
То я хочу, і ви будете хотіти вдома коло жінки, а не ви хочете бачити. А я хочу, щоб ви поприсідали десять разів. Ви можете присісти десять разів? О, скільки коршунів. Так не буде, що ви будете просто зупиняти і свавілля проводити. Хлопці, що ви вигадуєте коники? Показуєте. Причина зупинки я хочу, бо ви не бачите. тридцять п'ята, зараз ми почитаємо пункти вам.
Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас брехня і маніпуляція з боку працівника поліції. Він вигадує нові підстави для зупинки транспортного засобу, це тоноване скло, а потім ми дізнаємося, що в нього взагалі відсутні знання по статті тридцять п'ятій Закону України про національну поліцію. Потім він каже про те, що в нього є якась усна вказівка, щось передали по рації, якась інформація. Це не так, сьогодні більш детально будемо про це говорити та розбирати. І ось дуже важливий момент – це те, що він каже про порушення, яке він виявив своїми очима, тоноване скло. Тому до вас усне зауваження. Ну давайте відкриємо статтю двадцять другу Кодексу України про адмінправопорушення. Тут зазначено, друзі, дійсно можливість звільнення від адмінвідповідальності при малозначності правопорушення. При малозначності вчиненого адмінправопорушення посадова особа, тобто працівник поліції, уповноважений вирішувати якусь справу, може звільнити порушника від адмінвідповідальності і обмежитись усним зауваженням. Фактично, він визнає його винним, однак обмежується усним зауваженням і звільняє від адмінвідповідальності. Ну, сюди це не підходить. Тим паче, при двадцять другій статті є примітка один, яка каже про те, які статті не підпадає, не підпадають, не підпадають, ще раз, до застосування. І двадцять друга застосовується лише в тому випадку, коли визнається вина. Рухаємось далі.
Стаття тридцять п'ять. Можете оглянути, тридцять п'ять. Пункти. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо водій порушив правила дорожнього руху, пункт перший. Другий, як четвертий пункт, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку.
Я бачу.
Ну, який з цих пунктів ви вибираєте? І будемо по ньому працювати, і будемо інформацію якусь. Кажіть.
Я не бачу.
Е, так. Якийсь щось ви вибрали якийсь пункт чи ні?
Вибирайте ви, вам потрібно.
Та не вам, ні, мені не потрібно, я їхав.
Я говорю, що я вас зупинив у зв'язку з тим, що ви порушуєте.
Я нічого не порушую. Щоб щось порушувати.
Скажіть, будь ласка, автомобіль був встановленим лобовим склом?
Скажіть, будь ласка, ви маєте тахометр, щоб визначити, наскільки воно тоноване?
Я зупинив, перевірити документи, також зробити зауваження відносно
Нема такого пункту перевірити документ. Зробили, ви можете... По-перше, це безпричинна зупинка. По-друге, ви хочете зробити зауваження, зупинили, сказали, вибачте, у вас там скло якесь трохи затоноване, не затоноване на, на вашу думку.
Я ж також ще перевіряю документи.
Ні, так нема, воно так не працює, що ви перевіряєте документи. Це безпричинна зупинка.
При зупинці транспортного засобу, яку я вам кажу.
Ви чуєте, друзі, водій телефонує куди? В клуб юридичного захисту водія. Все вірно він робить. До речі, він дістав та почав читати працівнику поліції з нашої монографії. Кожен водій, хто долучається до нашої спільноти, має можливість отримати ось таку монографію, в якій чітко все розписано, як робити. Тому долучайся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія А Д, якщо ти хочеш змін. Тим паче в грудні місяці, якщо ти долучаєшся на пакет юридичних послуг від трьох з половиною тисяч гривень, ти отримаєш можливість виграти, друзі, ось цей автомобіль, задонатити на З С У. Тобто ти отримаєш юридичний захист, ти отримаєш квиток участі у розіграші автомобіля і ти допомагаєш армії. Максимально круто та потужно. Долучайтеся, друзі, до спільноти, щоб мати надійну юридичну підтримку. Окрім цього, звертаю вашу увагу, друзі, в нашому А Д-шопі вийшли нові дуже круті методичні рекомендації. Ось такі, наприклад, перевірка документів на вулиці, якщо вас зупинили працівники поліції або представники Т Ц К, ти так відкриваєш і все по закону чітко починаєш їм зазначати, як воно є. Тим паче, дуже круто мати в автомобілі ось таку правову пам'ятку. Чітко, сухо та по закону. Відкрив, зазначив, норма закону, поїхали далі. Переходимо в опис під цим відео, всі деталі.
Що ви позбігалися як коршуни, по п'ятнадцять чоловік? Де ваша бодікамера?
Ви договорили, пане?
Ні. Покажіть, будь ласка, поліцейські свої ще документи.
Будь ласка.
Е, до повного ознайомлення без зайвих предметів. ГУ Національної поліції Івано-Франківської області, старший сержант поліції Солтисік Володимир Мих- Михайлович. Ну то поліцейський, ви мені назвете статтю?
Прошу.
Пункт. Пункт, статтю. Чим ви керуєте, що ви мене зупинили? Бодікамеру включіть.
Я воно включено.
А ви мене не попереджали про сорокову статтю. Чому ви не попереджаєте про сорокову статтю? Що ведеться відеозйомка? Попередьте, будь ласка.
Згідно закону України про національну поліцію ведеться відеозапис нашого спілкування.
Так. Ну. Добре. По-перше, вона була включена не від початку розмови, бо я записую від початку розмови. По-друге, ви не попередили. Вчасно, як ви мали попередити. Е, я слухаю.
Документи почали.
Та я, та дивіться, ви хотіти будете, не знаю, вдома, і коли будете без форми, а коли ви в формі, як ви пр- представник поліції, ви маєте діяти чітко в межах закону. І не, хо- і не хотіти, а чимось регламентуватися і на щось посилатися. Є вас тридцять п'ята, зупинили, т- одинадцять пунктів, який пункт, від нього відштовхуємося і йдемо далі. По закону, а не, що ви хотіли. Я хотів. Же ви хабарник?
У нас є на це докази.
Ну, от іменно от докази. Може, може це слова тільки. Може.
Є е, відповідні органи, які ви можете звернутися щодо хабарництва особисто.
Ні, та ви теж можете звер... зверніться в ЦНАП і дізнавайтеся про мене. Маєте М В С, пробийте по номерах. Ну,
Номерні знаки, я вам ще раз наголошую, що на даний час в державі на транспортному засобі можна пересуватись без жодної довіреності, тільки маючи технічний паспорт автомобіля, тобто свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Водійське посвідчення у вас є? Ви е, маєте водійське посвідчення, яке е,
яке засвідчує, що я водій? Маю.
посвідчує те, що ви маєте право пересувати транспортний засіб.
Маю. Так, маю.
Можете його пред'явити?
Так, маю. Можу на законну вимогу.
Я ж вам говорив, законних вимог, мову я вам назвав.
Ех.
Ви самі сказали, що перечитували самі про особи, яка може притягнути до адміністративної відповідальності.
Але має бути інформація поліцейський. Має бути інформація. Має бути інформація якась. Не може бути таке, що ви просто собі захотіли, зупинили, щось придумали, любу причину, колесо спущене, вікно тоноване і так далі. Це так не працює. От ваш напарник бігає з планшетом, пробиває.
Вон, скільки коршунів. Так не буде, що ви будете просто зупиняти і свавілля проводити.
Частина третя статті тридцять п'ятої Закону про національну поліцію чітко каже про те, що поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом такої причини. Коли він каже про інформацію, ми одразу відкриваємо статтю п'яту Закону України про інформацію. Там зазначено, що кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного її одержання, використання, поширення, зберігання та захисту цієї інформації, необхідної для реалізації своїх прав, свобод та законних інтересів. Все, крапка, досить таки просто. Далі головний закон нашої держави – це стаття тридцять четверта Конституції. Якщо він все це порушує, то вже є підстави притягнення його до чого? Все вірно, дисциплінарної відповідальності.
А ви вчіть тридцять п'яту статтю, поліцейський.
Прошу?
Вчіть, будь ласка, тридцять п'яту статтю і не зупиняйте безпричинно.
Без проблем.
До восьми градусів прогріз.
Кажу, поліцейський, поста- представтеся. І покажіть своє посвідчення поліцейського.
Що не своє посвідчення?
Прошу?
Я з вами що спілкувався?
Так я до вас звертаюся. Якщо особа звертається до поліцейського або поліцейський до особи, поліцейський має представитися і пред'явити свої документи на вимогу.
Так само і громадяни мали би пред'являти свої документи на вимогу.
Ні, ні, на, на законну вимогу, якщо, наприклад, я пішоход, тридцять друга стаття, і там є шість або вісім пунктів, не пом-, якщо не помиляюсь, щось таке, і при-, все, причину показали, і тоді я вам показую документи.
На, ю... на юридичному питанні.
Ні, не на юридичному, самоосвіта.
Самосвіт.
Такий зараз час, що треба вчити, на превеликий жаль, бо поліцейські дуже сильно порушують закони.
Добре. Перевірили. Все, гарного дня.
А.
Щасливої дороги.
Видаляйте відео.
А в кінці ми чуємо дуже цікаві речі. Його, по-перше, водія відпускають. По-друге, вони, як завжди, пробили по номерам. Вони зараз це дуже сильно полюбляють робити. І третій момент кажуть про те, що повидаляйте ще відео. Ну що це взагалі відбувається? Просто вивчіть чинне законодавство України. Все досить таки просто. На цьому крапка. Вдягайте однострій, бодікамера. Ви побачили, він її вдягнув не одразу. Спілкування. Якось вон, вони так себе поводять дуже зухвало. А потім кажуть про те, що ой, а чому люди так на нас реагують? Ось, ви самі робите цей контент, ви самі порушуєте чинне законодавство. І після цього ми бачимо ось такі відео. Все, що треба знати, друзі, тому знайте свої права. Водій, до речі, великий молодець, протисніть палець догори і розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше водіїв знали свої права і вміли захистити свої права і діяти в рамках чинного законодавства. Все досить таки просто. Вивчи і все. Роби по закону. Друзі, слідкуємо за новинами. Незабаром ми стартуємо, їдемо в місто Кам'янське відносно працівника поліції Суслова, пам'ятаєте такий? Вже на цьому тижні буде призначене перше судове засідання, оскільки обвинувальний акт скерований до суду. І будемо все це ми публікувати, а ви дивіться та долучайтеся до переглядів. Бережіть себе і усім вам мирного неба.